Біфрен – спокій за ясної голови.
Та навіть у найтемніші часи українці мають світлі символи, які допомагають вірити – перемога за нами. двадцять четвертого лютого бойовий дух українців піднесли легендарні слова українських прикордонників, які стали слоганом боротьби з російськими загарбниками. А далі з'явилися пісні, героїчні вчинки, приклади сміливості, які допомагали нам боротися з окупантом навіть з останніх сил. Анастасія Єчкалова згадала головні символи і меми цієї війни і розповість, що зігріває серця українців.
двадцять четверте лютого – тотальний біль, хаос, відчай і безнадія. Та раптом увечері в стрічках новин з'являється запис розмови захисників острова Зміїний з ворожим крейсером. Ця фраза облетить весь світ і у перші найстрашніші дні російського вторгнення озброїть українців і стане слоганом цієї війни.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Автор цієї фрази не знатиме, що її виклали в мережу, і лише після звільнення з російського полону дізнається, його слова тепер на футболках, бігбордах і у піснях, і на колекційній марці Укрпошти. Наступний символ цієї війни, що підняв бойовий дух українців, виник тут, на Софійській площі, двадцять сьомого лютого. Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, що з перших днів повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав територіальної оборони, акапельно заспівав гімн січових стрільців.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Калину переспівували у всьому світі – від українських дітей, зірок до південноафриканського музиканта Кіфнес. І, звісно, гурта Pink Floyd. Гроші, що збирають ці композиції, досі йдуть на підтримку України. А голос Андрія Хливнюка досі підтримує українців у найтяжчі дні.
Розвеселимо.
А ці два слова «привид Києва» наприкінці лютого стали символом непереможності і надавали нам відчуття захисту. Протягом кількох тижнів українці міркували, хто міг бути героєм, який у перші кілька діб повномасштабного вторгнення приземлив кілька десятків ворожих літаків. Йому присвятили мурал на столичному Подолі і міні-скульптуру в центрі міста. Хоча ще навесні повітряні сили Зе Се У зробили офіційну заяву, що легендарний пілот – збірний образ, це спільна робота сорокової бригади тактичної авіації, що героїчно боронила небо столиці. Попри це, міська легенда продовжує жити. На початку квітня Збройні сили України звільнили Київщину від російських окупантів, і тоді відкрилися Буча і Бородянка, Ірпінь, Ворзель і Гостомель. Росіяни лишили по собі тисячі трупів вбитих і закатованих мирних мешканців, руїни і знищені бомбардуваннями цілі вулиці. Поки увесь світ був шокований, українці мали боротися далі і триматися. Триматися як шавка із півником у Бородянці.
Це фото зробила журналістка Суспільного. Кухонна шафка, що дивом вціліла на стіні зруйнованого будинку, а на ній встояв керамічний півник, який теж став чиїмось символом стійкості. А потім ми усі мріяли, аби з оточення врятували азовців, які героїчно боронили Маріуполь і вісімдесят шість днів утримували практично без запасів їжі і води та медикаментів завод «Азовсталь». «Азовсталь» став для всього світу символом нескореності і непереможності.
Плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Ці світлини, на яких поранені й виснажені оборонці Маріуполя, що не зламалися, але переламали хід війни, тепер для нас ще й символ того, як ми маємо підтримувати і не забувати про кожного свого захисника. Рідні азовців на весь світ кричали про те, що їх потрібно звільнити, аби вони вижили. Цей заклик проти всіх правил пролунав зі сцени Євробачення.
Доброго вечора, ми з України.
Ще одним музичним символом під час повномасштабної війни стали слова «Доброго вечора, ми з України». І хоч пісня з'явилась ще до повномасштабного вторгнення, ця головна її фраза стала мемом і уособленням боротьби проти росіян.
Добрий вечір, ми з України.
Вона викарбована на марці Укрпошти із зображенням трактора, що тягне російський танк. Це, до речі, ще один наш символ супротиву і безстрашності.
Это хит на.
Від двадцять четвертого лютого усі ці символи назавжди лишаться в нашій історії. Ми відчували, що небо захищають аси, а кожен клаптик української землі – сталеві люди. Знаходили сили триматись, як шафка, навіть в найтемніші часи. Вміли усміхатися, бо у нас є пес-патрони, люди з неймовірним почуттям гумору. Ми відчували підтримку усього світу і знайшли найвірніших друзів України. І все це допомагало нам боротися, а не боятися. Напевно, що символ цієї війни, який підтримує нас зараз найбільше, це згуртованість у допомозі нашій армії. Ми скидали по п'ять гривень на цілий супутник і байрактар. Тим часом в інтернеті вже з'явився новий символ нашої майбутньої перемоги – домашні оладки. В мережі завірусилося зворушливе відео, як мешканці щойно звільненої від російської армії Балаклії після шести місяців окупації дякують українським захисникам і ніби рідним синам пропонують оладки.
На саладі осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Анастасія Єчкалова, Ігор Шатайло, програма «Вікна», Марафон, Єдині новини.